В загальному ми жили в селі з... З чим?
З усіма стандартними стереотипами.
Добре. Ти маєш мене перебити, так як ти привикла це робити.
Добре.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. У цьому відео ми розкажемо вам про наше життя в Україні та причини переїзду в Німеччину. Та чи хочемо ми повернутися додому.
Ми молода сім'я з Рівненщини, яка, як і багато інших сімей, пережила дуже багато викликів і змін у своєму житті. За 5 років шлюбу ми не лише встигли народити. <laughs>
Не лише народити.
Да.
Мія, відійди, Мія, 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 ні, ні, ні.
Соломія, доця, так не можна.
Ні, Мія, так не можна.
Вони мене напрягають.
Давай.
Все, хай буде.
Біжи по сина, бо він вже десь далеко.
Ти біжи, а я продовжу. Ми вирішили поділитися з вами нашою історією. Можливо, вона для когось буде цікавою, корисною або натхненною. Ну що ж, починаємо.
Після вчорашніх чисельних спроб записати відео з дітьми, ми зрозуміли, що у нас нічого не вийде, і повернулися сьогодні. Використовуємо час, коли всі діти в садочку.
Ми молода сім'я з Рівненщини, яка, як і багато інших сімей, пережила дуже багато викликів і змін у своєму житті. За 5 років шлюбу ми не лише встигли народити 3 діток, але й пройшли нелегкий шлях від роботи у сфері фото й медіа до власної справи – виробництво м'ясних виробів «М'ясний Яр». І від власної справи до прийняття рішення тимчасового переїзду з України до Німеччини.
До речі, про наш досвід переїзду дивіться наше попереднє відео на нашому YouTube-каналі. Ви часто запитуєте в нас про життя в Україні та причини переїзду до Німеччини.
Хто тебе спитав? Там всього 10 підписників і то родичі.
Так, підписників поки небагато, тому перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і дивіться наші попередні відео.
І щоб ви ближче з нами познайомилися, ми вирішили поділитися з вами нашою історією, оскільки вважаємо, що вона може бути цікавою, корисною, а також натхненною для інших.
Я там в шапці був теж?
Ну да.
Капець.
Взялась ближче якось, тож ми ж разом. Наша спільна історія розпочалася восени 2018 року, коли ми одружилися. Саме тоді я працювала журналісткою, телеведучою на суспільному телеканалі у Рівному.
А я їздив в Київ на фотозйомки, я робив дитячі випускні альбоми. Я до шлюбу жив в Києві, саме тому там залишилася основна моя клієнтська база. Також я час від часу їздив за кордон для того, щоб пригнати автомобіль для продаж. Ми обоє до шлюбу жили в великих метушливих містах, саме тому обрали заміське життя і оселилися в батьківському будинку 30 кілометрів до Рівного.
І нас це повністю влаштовувало, адже ми дуже втомилися від міської інфраструктури і надали перевагу тишині і спокою на природі. Згодом з'явилася Софія.
Ми були дуже щасливі пізнавати радощі і труднощі батьківства з однією дитиною. Післяпологова депресія, побут, притирання, недоспані ночі – це все було. Але ми старалися не зациклюватися на труднощах і давали собі можливість відпочивати. Ми дуже активні і мобільні, і тому вміємо поєднувати сільське життя з міським.
Під час ковіду ми вирішили придбати будинок у нашому селі, і на цьому наше спокійне життя закінчилось.
Ми були зачаровані мальовничою природою, а також краєвидами навколо нашого нового будинку з великим подвір'ям і лелеками, які живуть на водонапірній вежі.
Плюс до того, це був будинок мого хресного, і нам дали розтермінування оплати, за що ми дуже вдячні. Але ми не розуміли, які реалії ремонту нас очікують. В травні 2020-го ми почали працювати в нашому фактично трьохповерховому великому будинку. Гроші, які ми планували витратити на ремонт, дуже швидко закінчувались, а ремонт так і не був зроблений. Вже в липні, через 2 місяці, ми зрозуміли, що нам не вдасться швидко зробити ремонт, і переселилися в наші неідеальні умови.
Сусіди лелеки відчули наш прихований потенціал і почали подавати нам сигнали,
Ви їх злякали.
яких ми не розуміли і думали, що в будинку живуть полтергейсти. До речі, в ремонтних умовах дуже цікаво було спостерігати за Софією, оскільки комфортною і теплою була лише одна кімната. Виходячи з неї, потрібно було взутися і вдягнутися, майже як на вулиці, оскільки це була осінь. На щастя, до зими ми встигли частково зробити ремонт по всьому будинку. Тоді вже можна було ходити без верхнього одягу і без взуття. Ми дуже довго відучували Софію до нових умов. І, до речі, саме тоді, на початку зими, ми дізналися про другу вагітність. І тоді ми здогадалися, про що ж так наполегливо намагалися нас попередити лелеки. Але кінцевий проект ремонту все одно досі залишається на папері.
Отож, будинок вимагав великих капіталовкладень, а коронавірус показав, що альбоми не є товаром першої необхідності. Та й до того прокидатися в 3 часа ночі, їхати в Київ на зйомку було не дуже комфортно. До того ж, я завжди брав пасажирів, для того, щоб заправка автомобіля була трохи дешевшою. У мене було більше 100 таких поїздок, уявити собі тільки. Це було виснажливо.
Молодець, все добре.
Нажми кнопку на паузу.
Знов? Туди чи куди?
Ну, я не знаю, я трохи збився там в кінці, але сказав.
Ні, ти все гарно.
Чого ти не нажала?
Оцю?
Да. Давай лапку, йдемо.
Коли Софія стала трохи самостійнішою, з'явилася Соломія. Одразу після народження вона нам показала, що любить багато і смачно поїсти. Ми зрозуміли, що вже забезпечувати і виховувати двох дітей буде набагато важче. Коли Соломії виповнився один місяць, ми вирішили трохи відпочити і поїхали в український Генічеськ на Азовське море. В принципі, нам вдалося скористатися моментом, поки дитина багато їсть і спить, не враховуючи, звичайно, щоденні вечірні коліки.
Море, звичайно, класно, але найбільше нам сподобалось там готувати місцеві смаколики.
Делікатеси. Ну, хай все, це кращий варіант.
Рибка — це дуже добре, дуже смачна.
Але без м'яса я не можу. Риба буде для коханої, а колбаски для мене.
В загальному ми жили в селі з всіма стандартними стереотипами. У нас був город, садок, домашні тварини, кролики ми тримали, курочки, індики, нутрії. Цього було небагато, це все було в міру і в своє задоволення. Після активного життя в Рівному та Києві нам це подобалось, ми свідомо зробили цей вибір. Також ми заготовляли дрова на зиму.
До речі, грубка камін – це була наша особлива мрія, яка додає затишку, романтики і, звісно, тепла нашому будинку. Отож, це був нелегкий період нашого життя, який задав нам темп рухатися вперед, адже ми завжди прагнемо більшого. В парку під час зйомок ми дуже змерзли, адже, як ви зрозуміли, не все виходить з першого дубля. Тому ми поїхали додому, щоб швидше зігрітися і встигнути дознімати нашу розповідь без дітей. Поспіх не завжди на користь, бо ми помилково майже все записали в режимі slow-mo.
Ми не встигли записати наше відео, поки наші діти були в садочку, отож вони будуть нам заважати, а ви не звертайте на це уваги.
Ми теж постараємось не звертати на це увагу, але насправді нам зосередитися максимально важко.
Не нажимай, не лізь.
Отож, лютий 2022 року. Це була наша друга зима у своєму будинку. Ярослав тоді дуже часто їздив в Київ у відрядження, а я сама з дітьми залишалася вдома.
24 лютого війна застала мене в Києві. Довга і виснажлива дорога додому зайняла більше 14 годин. І ось нарешті на вечір ми були всі разом з сім'єю вдома. Так само, як і всі українці, ми одразу почали перелаштовувати наш підвал під бомбосховище, де пересиджували всі повітряні тривоги. Потім ми намагались бути чимось корисним, робили ж все те саме, що і всі українці. Ви ж пам'ятаєте, як це було необхідно для того, щоб не зійти з розуму від новин. Я з подивом спостерігав на автомобілі, які проїжджали через наше село. Я не розумів, чому вони всі виїжджають за кордон.
Проте більшість українців відчували себе патріотичними громадянами. Була спільна віра у нашу швидку перемогу та в те, що усіх корупційних чиновників забере ця ж війна. Через деякий час ми почали відходити від шоку та розуміти, що нам потрібно за щось харчуватися і забезпечувати сім'ю.
Після декількох спроб зв'язатись з замовниками фотоальбомів, я остаточно зрозумів, фотографія не є продуктом першої необхідності під час війни. Маючи сім'ю, я не можу бути залежним від сезонності або матеріальних криз. В цей же момент я проходив комісію ТЦК. Окрім того всього, помирає мій важкохворий батько.
І через декілька днів ми з дружиною обмінялись дуже важливими фотографіями. Моя повістка і її тест на вагітність.
Це був шок. На той час третя дитина аж ніяк не входила в наші плани.
Але я зрозумів, Бог забрав у мене тата для того, щоб подарувати мені омріяного синочка. Згодом результати УЗД підтвердили мої сподівання. З огляду на обмежену придатність малих дітей та вагітність третьої дитиною, мені дали відтермінування від служби в армії. Це неабияк додало мотивації рухатися далі.
Наша сім'я дуже любить смачно поїсти, особливо м'ясну продукцію. Тому ми вирішили почати робити продукти харчування, адже люди хочуть їсти завжди.
Оскільки в мене є нездорова пристрасть до м'яса, в мене було чітке розуміння, що я буду робити. Це починалось з абсолютного нуля, просто вдома на кухні. Спочатку це було в'ялене м'ясо. Всі наші друзі та знайомі зацінили, їм сподобалось, нам також. Згодом ми почали робити ще м'ясні чіпси, так звані джерки. На той момент я намагався продавати свою продукцію по різних торгових точках, типу пивних, магазинів. Але такі торгові точки в першу чергу звертають не на якість продукту, не на смакові якості, а саме на ціну закупки, оскільки мале домашнє виробництво не може конкурувати по ціні з великими підприємствами, у нас було чітке розуміння, що потрібно розширити свій асортимент та знайти свого кінцевого споживача.
Так в нас з'явилася коптильня, а також група у Вайбері і профіль в Інстаграмі «М'ясний Яр», через який ми продавали усю нашу продукцію.
Підпишіться, будь ласка, на нашу групу «М'ясний Яр». Ми залишимо посилання в описі під цим відео, адже ми вже плануємо про повернення додому та будемо продовжувати нашу справу.
Там класний був початок з дітьми.
Нажми, нажми, нажми.
Він знов каканий. Але все по порядку. І ось наше перше замовлення через Viber. 2 кілограма копчених гомілок в Рівне.
Звичайно, нам це було надзвичайно невигідно. Для виконання цього замовлення потрібно було поїхати в Рівне, купити м'ясо, повернутися додому, замаринувати, приготувати і потім знову ж поїхати в Рівне, зробити доставку цієї продукції.
Насправді з цього замовлення ми нічого не заробили, навпаки, мінус декілька сотень гривень. Але нам було дуже важливо задовольнити нашого першого клієнта.
І ми були готові до цього.
Отож, зранку ми всією сім'єю їдемо у Рівне на нашу першу доставку. Напередодні по всій області була оголошена повітряна тривога. Якщо чесно, ми до цього трохи звикли, оскільки тривоги були досить часто. На під'їзді до міста ми намагаємося вийти на зв'язок з нашою замовницею, щоб попередити її про наш приїзд, і спостерігаємо великі клуби диму. У Рівне прилетіла ракета.
І вже через кілька тижнів такий підхід до справи дав перші результати. Замовлень ставало значно більше. І ось ми готували велику доставку в Рівне. Через відключення електроенергії мені доводилось коптити м'ясо по ночах. І однієї такої ночі до мене прийшла дружина і сказала, що в неї підтікають води.
Але це був 34-й тиждень вагітності. Народжувати ще дуже рано. Я тоді зателефонувала до своєї лікарки, адже до неї можна було телефонувати навіть вночі, і вона сказала вже під ранок їхати в лікарню.
До речі, дружина мене активно підтримувала в моїй справі та мені допомагала. Вона приймала замовлення та займалася рекламою нашої продукції. Підготовка до цієї доставки була для нас дуже важливою. Напередодні ми закупили крафтові пакети, зробили свої логотипи та дуже до цього готувалися. Це була наша велика перша доставка. Тому лікарня зовсім не входила в наші плани.
Але син вирішив по-своєму і з'явився на світ трошки раніше часу, в кінці 34-го тижня. З нами було все гаразд, але я дуже хвилювалася, як ми з усім впораємося. Ми не встигали все підготувати вчасно, але ми виконали наше замовлення. Наші замовники нас зрозуміли, підтримали і в результаті привітали з народженням сина.
Про майбутній розвиток, роботу під час блекауту, тому та передумови переїзду дивіться в наступній частині нашого відео. Для того, щоб відео не затягувати, ми вирішили зробити дві частини.
А поки що до нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Будемо раді новим знайомствам.
Діти, можете заходити.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Па-па!
Па-па! Ми вольні.
Всім сраця.